Що таке справжній тест-драйв? Це тест-драйв від Toyota Центр Київ Автосаміт. Він настільки крутий, що це навіть можна порівняти з комп'ютерною грою. Тільки тут ти зможеш протестувати авто, що тобі до вподоби, на трьох цікавих трасах. Обирай швидкісну трасу і повністю відчуй всю потужність і керованість твоєї Toyota. Подобається? А як щодо заїзду лісосмугою? Справжнє випробування на міцність, ну і просто класичний заїзд в задоволення вулицями міста. Тільки так можна перевірити, відчувши на собі цей справжній комфорт. Комфорт у всьому, у виборі, у спілкуванні і, найголовніше, у тест-драйві мрії. Чекаємо тебе на тест-драйві в Toyota Центр Київ Автосаміт.